Ми продовжуємо. Наступний гість нашої програми Володимир Огризко, міністр закордонних справ України, великий український дипломат, сьомий-дев'ятий рік, але великий український дипломат завжди. Пане Володимире, радий вас вітати.
Вітаю вас, пане Дмитре, доброго здоров'я.
Із останніх подій, мабуть, головна обкладинка журнальна світу Time назвала Зеленського людиною року, і український дух – це головна подія. Ми не перебільшуємо вплив України на світову політику.
Е, ви знаєте, думаю, що ні. І спробую пояснити, чому. Е, тому що от насправді тим, що відбувається останніх десять місяців в Україні, е, ми повертаємо на Захід, який е, трошечки заснув і який забув про свої цінності, до його, е, ну, власне, вихідних позицій, тобто з чого він починався, з е, поняття справедливості, честі, е, здатності бачити, де є зло, де є добро, до всіх тих речей, ну, власне, які є основами буття західної цивілізації. Ми трошечки розбудили його і відкрили очі на те, що не можна бути такими корумпованими, такими продажними, що не можна вестися і рахувати тільки гроші власному гаманці, але треба думати і про речі, ну, більшого порядку. Тому, знаєте, я думаю, що в цій нагороді, в цьому відзначенні, власне, до певної міри <clears throat> і визнання власних помилок, того, що треба нарешті подивитися на світ іншими очима, і Україна, і українці дуже допомагають Заходу це зробити.
Але тоді постає інше питання. Ну, оця от сатисфакція, це от наша могутність така, не знаю, ціннісна, наскільки вона, наскільки вона конвертується в реальну допомогу, наскільки вона конвертується в гармати, наскільки вона конвертується в гроші на зарплату бюджетникам, наскільки вона конвертується в допомогу в майбутньому відродженні, відновленні. Як це перетворити?
Ну, вона вже перетворюється. Ну, дивіться, без цієї допомоги в гармати, в гроші ми б не вистояли і місяць. Давайте будемо об'єктивними. Те, що ми отримуємо з Заходу і в фінансовому плані, і в плані допомоги нашим героїчним Збройним силам, є визначальним в тому, що ми сьогодні маємо. Тому конвертація відбувається. Інше питання, наскільки ця конвертація є повною і чи не могла б вона бути ще більшою. Отут є справді питання до наших західних партнерів, тому що якби ми мали значно більше і відразу, то, мені здається, число трагедій, які ми сьогодні переживаємо, було б в рази менше.
А ми, а ми, а нема тут нашого такого егоїзму, ну, природнього, природнього, очевидного, але егоїзму.
Якщо Ну, в чому може бути егоїзм, якщо ми говоримо, що нам потрібно дати е, хаймарси трьохсоткілометрової дії для того, щоб е, фактично знищити наступальні е, потенціали росіян на нашій території? Е, нам говорять, що ці хаймарси можна використати для нападу на російську територію. Ну, вибачте, так е, і е, хаймарси звичайні вісімдесятикілометрові можна легко використати по російській території. Ну, підвеземо їх на кордон Харківщини і будемо стріляти по Білгороду, а чому ні? Ну, це ж теж, власне, та зброя, яка може використовуватися по-різному. Якщо є домовленості на політичному рівні, що щонайменше американська чи західна зброя не буде використовуватися по території Росії, то я думаю, що нашим західним колегам ну, треба набратися сміливості і повірити українському керівництву, що так і буде. А якщо це буде зброя, яка, яка вироблена в Україні, і ми бачимо два останніх прекрасних приклади, що вона працює, то тут, вибачайте, до нас претензій бути жодних не може. Ми використовуємо всі можливі засоби і заходи для того, щоб противник не тероризував Україну, українське мирне населення і так далі.
Одна важлива історія, яку я хочу саме з вами проговорити. <clears throat> Інколи, інколи з'являється таке відчуття, що Захід, навіть дуже співчуваючи Україні, все одно нас, нас ставить десь через кому, що Там а і Росія теж потерпає, або типа народ Росії теж, значить, страждає. Е, ну, для прикладу, історія з Нобелем, е, премією Нобелівською, коли її отримала не лише українська правозахисна організація, а й російська. Або дуже така гучна історія була, як на хресній ході на Великдень українка і росіянка разом, значить, йшли оцю одну стацію і, і разом, так би мовити, Папа Римський звертався до російського і українського народу. <clears throat> Звідки оцей, оця інерція, оцей сантимент в, на Заході існує?
Ну, сентимент в тому, що е, е, фактично е, Росія зайняла місце Радянського Союзу, що Росія перебрала на себе всі ті, от ті самі сентименти, про які ви говорите ще з е, радянської доби, і що Росія, е, щонайменше, ну, згадаємо дев'яності роки, е, була центром тяжіння е, для Заходу на всьому пострадянському просторі. Згадайте ті теорії, коли саме на Заході казали, давайте будувати єдиний політичний, економічний, культурний, там, освітній і будь-який інший простір від Ванкувера до Владивостоку.
Угу.
Тобто вони не бачили Росію іншою як частиною цього простору. Ну і тільки зараз, після низки оцих кривавих злочинів, починаючи, до речі, з Чечні, що вони проковтнули, починаючи, до речі, з Грузії, що вони проковтнули, починаючи, до речі, з чотирнадцятого року, що вони фактично проковтнули.
Угу. Угу.
І тільки зараз відбувається зміна е, в тому, що вони бачать, так, Росія це не, це не цивіліза... це не е, та країна, яка належить до нашої цивілізації. Це варварство, це дикість, це агресія. І от саме зараз відбувається оце прозріння, воно йде поступово, воно йде не швидко. Але якщо взяти, так би мовити, в історичному ракурсі, то, повірте, тридцять років для того, щоб зрозуміти, це може і не так і багато. Але проблема в тому, що ми, на жаль, є тими, хто взяв на себе найбільшу ціну цього прозріння, бо ми втрачаємо тисячі і тисячі своїх найкращих синів і дочок.
Ви згадали два важливих слова – зміна і прозріння. От Меркель, наприклад, відмовляється визнавати, що вона помилялась. Папа Римський, Папа Римський, так, він каже про жертву українського народу, але продовжує додавати, а ось же ж, значить, Достоєвський. Євросоюз ухвалює дев'ятий пакет санкцій, чи який там восьмий, чи готує дев'ятий, а Урсула фон дер Ляєн разом з прем'єром Італії в Ла Скала слухають Годунова.
Як, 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 як це в голову влазить у них? Як у них це, як у них це все відбувається?
Ну, оце той самий е, е, дуалізм мислення, я думаю, по-іншому назвати це було б важко, коли е, з одного боку вони бачать, е, що відбувається в Україні, та ж сама Урсула фон дер Ляєн е, після того, як вона побувала в Бучі, дуже серйозно змінила своє ставлення до Росії. Той самий Штайнмаєр, який побував в, на Чернігівщині і побув дві години в підвалі з нашими українськими простими людьми і послухав їхні розповіді про те, що відбувається, дуже сильно змінив свою позицію. Але паралельно є й те, що було нав'язано російською пропагандою, ну, я не знаю, десятиліттями, а може й навіть більше, про цю саму псевдовелику руську культуру. І саме тому ну, ліберальний Захід не може сказати, що він проти там Годунова, чи не хоче слухати Мусоргського, чи не хоче слухати Глінку, чи Чайковського. І от тут нам треба просто пояснити, що так, ці росіяни творили справді великі культурні речі, але ці речі були для одиниць, так би мовити, одиниці для одиниць. А якщо ми говоримо про культуру в широкому розумінні цього слова, культуру росіян, то це і є Буча, це і є Ізюм, це і є зґвалтування, це і є масові поховання, це є катівні і все інше. І оце нам треба просто донести, що дивіться, розрізняйте, будь ласка, одне і інше, бо питома російська культура – це культура дикості, злочинів і от цього того, що ми сьогодні бачимо в Україні.
Чи можна, чи можна визнання а, німецьким парламентом Голодомору геноцидом відносити до таких маркерів, які би вказували на оцю зміну ставлення західної, західної еліти до того, що відбувається у нас тут?
Думаю, що так, тому що це було майже непробивне питання для наших дипломатів, над яким працювали довгі роки. Я кажу це абсолютно з знанням справи. І те, що зараз це відбулося, те, що зараз, до речі, відбудеться і в Європарламенті, те, що відбудеться в Сенаті, в Конгресі США, це все оті самі маркери, про які ви говорите. Це означає, що цей поступовий е, характер змін е, вже е, є е, очевидним. Питання лише в тому, щоб він не затягувався і щоб ми у підсумку е, змогли пояснити західній аудиторії сутність е, того, що є сьогодні в Росії. А ця сутність полягає в тому, що ми маємо справу з російською формою фашизму, з рашизмом.
Е, І оце донести до нашої західної аудиторії є, мені здається, сьогодні одним з найважливіших завдань української дипломатії, ну і взагалі політичного класу.
Раз ми заговорили за Германію, за Німеччину, оця, оця інерція величезна, яку ми так болісно спостерігали, інерція допомоги, підтримки України, надання зброї, надання допомоги фінансової, надання допомоги іншої. Чи як далі буде? Оця інерція зникне і, і почнеться максимальне включення Німеччини і Західної Європи. Чи воно і далі отак буде через пень-колоду? Може, справді наш той посол провинився так сильно? Може, може справді питання в персоналіях? Я не знаю.
Ні-ні, посол не провинився, і я думаю, що його, як і, до речі, кількох інших послів запам'ятають як людей, які зробили традиційну дипломатію трошки нетрадиційною. І думаю, що це виправдано, тому що в умовах війни користуватися старими інструментами – це означає програвати. Він допоміг тому, щоб ми почали вигравати. Ми ще не виграли, але щонайменше він сколихнув е, західну політичну еліту, я маю на увазі, в першу чергу, німецьку, і показав, що як треба боротися за власні національні інтереси. Хоч інколи це виходило за, скажімо так, традиційні форми е, традиційної дипломатії. Е, Відносно того, чи це буде довго. Ви знаєте, я думаю, що наступним маркером стане питання про надання Україні німецьких танків «Леопард». І е, схоже на те, що е, зараз це вже не питання місяців, а питання тижнів.
Угу.
І після цього, е, ну, як кажуть, е, греблю прорве, і це буде дуже добрим сигналом для багатьох інших. Бо якщо говорити так уже по совісті, то е, запасів озброєння, сумарних запасів озброєння у наших західних партнерів, ну, більше, ніж достатньо.
Угу.
Ми е, не вибрали навіть там, е, ну, ну, якихось там е, одного-двох відсотків від всього того, що є е, в запасах наших партнерів. Ну, в деяких випадках йдеться там про три-чотири відсотки, але це зовсім не те.
А те, що вони бідкаються і розводять руками, то це такі ритуальні жести.
Ну, це ритуальні жести, і це знову-таки ота, знаєте, підсвідома позиція, а що ж буде потім? І, до речі, скажу вам відверто, причиною такої позиції є непевність, як бути з переможеною Росією, якою вона буде, чи вона розвалиться, і тоді що робити, а якщо вона не розвалиться, тоді з ким ми будемо мати справу. Тобто це от ті самі е, хитання в позиції, про які ми вже давно е, і відкрито говоримо.
Я би сказав, Chicken Kyiv два нуль.
Ну, не повною мірою, все ж таки різниця є. І тепер зрозуміли, що без України європейська безпека нормальною ніколи не буде. Питання лише в тому, щоб ми змогли трансформувати оці всі наші перемоги в швидкі політичні рішення.
Путінський посіпака Орбан вчергове напаскудив Україні. Угорщина заблокувала макрофінансову допомогу, там вісімнадцять мільярдів євро від Євросоюзу на наступний рік. Ну, принаймні, поки що заблокувала. А скажіть, будь ласка, а ми от всі разом, разом з Європейським Союзом, разом з нашими західними партнерами, разом з нашими сусідами, які теж довкола Європи, довкола Угорщини на це все зачудовано дивляться, ми і далі будемо це просто спостерігати за усім цим?
Ну, бачите, тут залежить все від того, які процедури прийнято в Європейському Союзі. Я думаю, що у підсумку Угорщина доможеться того, що ці процедури будуть змінено, і рішення з багатьох принципових питань будуть прийматися кваліфікованою більшістю. Це означає, що після цього Угорщина буде дивитися в дзеркало і казати собі, а що ж ми наробили? Але вже буде пізно. Тому е, мені здається, що <clears throat> ми на правильному шляху. <clears throat> Вибачте, хоч, хоча зараз треба е, справді е, набратися терпіння і посилити тиск на Брюссель для того, щоб він тиснув на Будапешт. Але думаю, що е, у дуже короткій перспективі в Європейському Союзі зрозуміють, що теперішня формула прийняття рішень є недієвою, вона робить Європейський Союз недієздатним, і ця система прийняття рішень має бути змінена. І от тоді, як ви правильно сказали, посіпаки Москви, вони зрозуміють, що їхній час нарешті минув.
Питання, яке начебто не стосується України напряму. Вчора відбувся обмін е, американську баскетболістку, яка була ув'язнена в Росії, обміняли на російського злочинця, на військ... на торгівця зброєю. Е, і, і всі були щасливі, окрім Дональда Трампа, який написав, що цей обмін, що це ганьба, що це типа приниження Сполучених Штатів, і, і, і за нього б ніколи такого не було. Я зараз не про обмін, а я про те, скільки ще Трамп буде каламутити воду і, і просто, не знаю, підривати західний світ.
Ну, бачите, ми ж не можемо е, заборонити в рамках демократичного суспільства комусь висловлювати ті чи інші думки. Я думаю, що найправильнішою буде відповідь виборців, а власне не так навіть і виборців, як самих республіканців, які просто не допустять його вдруге до кандидування на посаду президента. Ну, тому що справді вони побачили, наскільки це виглядає, ну, з одного боку навіть комічно, а з іншого боку, наскільки це загрозливо для інтересів Сполучених Штатів Америки, бо згадайте його пропозиції розпустити НАТО, згадайте його ідеї відокремитися від Європи і таке інше, і таке інше. Тобто це повний, повний е, жах для, е, власне, самих американських інтересів. Тому думаю, що реакцією на все це буде те, що республіканці оберуть іншого кандидата на, на посаду президента, і про Трампа ми просто забудемо як про ексцентричного політика, ну але що робити?
Останнє питання, якщо дозволите. Ми з вами зараз багато говоримо про Захід. Чи це не тому, що нам нема нічого доброго сказати про глобальний південь?
Глобальний південь дуже залежить від глобального заходу, тому я думаю, що якщо будуть вирішені питання з усуненням з політичної карти світу цієї останньої недоімперії, що коли замість омріяного нею багатополюсного, багатополюсного миру буде мир, але без цього російського полюсу, тоді виникнуть можливості для того, щоб і відносини північ-південь перейшли до якоїсь нової динаміки. На Заході так само прекрасно розуміють, що тримати південь в умовах кризи і проблем собі ж дорожче. Тобто так чи інакше треба думати про баланси, про якусь певну, певну соціальну справедливість і таке інше. Але цьому заважають такі, такі гравці, як теперішня Російська Федерація, ну, з якою треба нарешті розібратися і, якщо по-крупному, то й закінчити. Саме після цього і Китай, і всі ті, які поки що туляться до цієї агресивної Росії, зрозуміють, що шансів у них немає. І от тоді, мені здається, ситуація глобально зміниться в дуже позитивному напрямку.
Дуже дякую, пане Володимире. Дякую вам. Володимир Огризко, дипломат, колишній міністр закордонних справ України.
Дякую.
Ми побачимося вже наступного разу.